У національному чемпіонаті. І в центрі майданчика йде боротьба. Коваль вступає і виборює м'яча для своєї команди, але встигають повернути захист жовто-фіолетові, скажімо так. Команда, яка є об'єднаною, яка у своїй назві, своїй половині і намагається перехопити м'яча, як це зробив в даному епізоді Володимир Поночовний. Право на штрафний івано-франківці. Сергій Коваль, дальній удар і Кардинал Рівне. Сімка. Холоднокровно міг перегравати Андрій Сімка Михайла Соколовського, але цю дуель виграв кіпер ЛТК-ІнБев-НПУ. Ну і заслужені оплески вболівальників. ЛТК програли 6-2. Далі були сильнішими у Рівному проти Кардиналу 0-3. Ну і тут просто щастить команді ЛТК-ІнБев-НПУ. Мар'ян Пелех не влучає у порожній кут воріт. Дивимося зараз. Вже був відіграний фактично Михайло Соколовський. Буквально лічені сантиметри від стійки воріт прийшов. І, в принципі, лише у заявці ці... Щоб тримати. Хороший удар був першим темпом. З носка Андрій Сімка пробивав. Після скидки від Романа раз до перерви. Поміж ніг своєму партнеру. Тут пас напрошувався. І Сімка вирішив пробити. Просто от дивимось зараз ще раз, як зробив це Андрій. НБНПУ справився. Міні-футболу це був, власне, дивізіон під назвою Вища ліга. Далі вже кілька років поспіль називається цей чемпіонат. Урагану ще в першій лізі. Ворота ЛТК ці команди господарів. Мовляв, тут мав бути аут. Пелех. Ну все, здається, як в більярді. Просто своячка. Ні, не вийшло. Поруч з лузою, якщо би говорити гру на більярді, то і, можливо, один момент був. Ну і в кількох епізодах банально не пощастило десь там з точністю. Перехоплення. Горбатий вирішив взяти гру на себе. Сімка. І такий м'яч опиняється в сітці воріт. Друзі, вітаємо нарешті. Відкрито рахунок у нашому матчі. Андрій Сімка, його передача. М'яч опиняється в сітці воріт. Друзі, вітаємо нарешті. Відкрито рахунок у нашому матчі. Андрій Сімка, його передача знайшла адресата. І Антон Лісковський в боротьбі з Віталієм Дзюбою. Такий відбулася. Сергій Коваль зараз м'ячем п'ятий номер. Ігор Корсун 20-й, 49-й Мар'ян Пелех і Максим Павленко може забивати у порожні ворота. Зараз другий номер. Новачок до Локомотива.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ну що ж, друзі, вітаємо! Максим Павленко таки добився свого дебютний гол Павленка у футболці Івано-Франківського Урагану. І рахунок стає 2-0. Яка команда стає чемпіоном України, який щосезон відбуває у цьому сезоні? Довіряє і молодим, в тому числі. Красиво розібрався Мороховець і забив рахунок 2-1. Тим часом стає. У нас протиснув Горбато Артем Мороховець. Якщо не вдасться у рівних складах 4 на 4 забити. Ну і удар, можливо, це був якраз саме удар від сімці, який поставив корпус і Галанкевич відлетів. Микитюк. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, браво! Ну, реально браво, можна було б сказати, оплески. Ножницями через себе, спиною до воріт. І двічі доходили до фіналу Кубка України, де поступалися. І тепер так поступово ця команда дебютувала в еліті і дебютувала досить допомогти Івано-Франківському Урагану поборотися за медалі національного чемпіонату. Саме таке завдання перед сезоном було поставлено керівництво для гостей. І Віталій Біров ударом у порожні ворота зрівняв рахунок, коли вже фактично пролунала фінальна сирена. Там за порушення правил було зафіксовано і треба було пробивати. 2-2. Ну, бойовий матч був. Потім Ураган переміг Івано-Франківську 3-2. І третє побачення між цими командами було зафіксовано у Житомирі у матчі 1/8 фіналу.